Шалений успіх успішний в соцмережах, і це не завдяки котикам та селфі. Сайти сміттярки та фейсбук-пабліки спекулюють темою війни та патріотизму. Вони вже тисячі разів поховали Віталія Кличка, Ігоря Кондратюка, Петра Порошенка, Андрія Данилка, Євгена Кошового, Аллу Пугачову. А також по декілька разів на день повідомляють про відставку президента України. Різність цих новин об'єднує одне – це схема їх розповсюдження та нетипова реакція. Під трагічними публікаціями люди вітають воїнів та бажають здоров'я красуням. Дисонанс між контентом та реакцією пояснюється в банальній фальсифікації. Новину підмінили, а лайки та коментарі залишились. Чи зможуть люди на вулиці та в мережі в цьому розпізнати ознаки ботоферми та брехні? Нумо перевіримо.
Это боты, которые просто пишут с целью просто понасмехаться, наверное, я не знаю.
А ви з такими колись зіштовхувались, бачили таке?
Ну да, конечно, но я на это не реагирую, в принципе.
Не, не знаю.
Ніколи не стикалися?
Нет.
Щось чула, ну <laughs> не, не дуже. Ну, це типа фейкова інформація, да?
Для опитування Viber спільноти ми обрали одну з фейсбук-публікацій групи «Україна офіційно». п'ять відсотків – це двадцять одна особа розцінили її як правду. дев'яносто чотири відсотки – це триста сімдесят дев'ять осіб сказали, що це брехня. Секрет захмарних рейтингів цих спільнот у емоційному контенті. Кожен пост має на меті викликати у користувача жалість до самотнього воїна в день народження, захоплення подвигами військових та волонтерів, сум через повідомлення про смерть відомої людини, страх перед подіями війни. В сто відсотків випадків це відверта брехня. А якщо перейти за посиланням? У кращому випадку ви потрапите на сміттєвий сайт з купою реклами. В гіршому випадку можете стати жертвою шахраїв. Як от цей пост, де під фото Райана Гузмана, американського актора, пишуть, що він тридцятирічний французький доброволець на війні в Україні. І він, бідося, вимушений сам святкувати свій ювілей. Сердечні користувачі і боти засипали його привітаннями. Не сумніваюся, що за декілька годин замість голлівудського актора у цьому пості буде шок-новина про нібито оточення Бахмута чи новий ракетний удар. Іноді фейкороби далеко не ходять і поплюжать пам'ять реальних українських героїв. Політичний діяч, патріот Олександр Марченко з позивним «Каменяр» героїчно загинув у березні дві тисячі двадцять другого року у обороні Київщини. У цьому пості він названий Степаном, і його фото збирає лайки та коментарі на нібито п'ятдесятирічний ювілей воїна для групи «Україна офіційно». Подібні групи в Фейсбуці мають мільйонні охоплення та аудиторії. Їх назви прості та зрозумілі. Ось декілька, на які я натрапила серед списку спільнот у своїх друзів. «Я з України», «Інформаційна зона», «Добрий та веселий світ», «Вітання героїв України», «Я люблю Україну свою». Довести, що ці псевдопатріотичні групи насправді належать ворожим пропагандистам, легко.
Наприклад, медійна компанія «Україна офіційно» в дві тисячі двадцять першому році була створена як група «Люди віддають задарма». В січні двадцять другого року вони називались Церквою Святого Михайла, потім мебельною фабрикою «Рата». Доки в березні група не стала Free Ukraine, а потім Україною офіційно. Фейсбук вам покаже, що люди, які керують цією сторінкою, живуть в Росії, а у відгуках цілком реальні користувачі вже застерігають вас від того, що ця група поширює фейки і є ботофермою. Нещодавно фактчекери проекту «По той бік новин» викрили таку ж саму схему поширення фейків.
Ми їх називаємо сайти-сміттярки. Вони на своїх сайтах поширюють фейки, але ну, на цей сайт доволі важко залучити аудиторію. Що вони для цього роблять? Вони створюють в соцмережах ну, такі одноразові сторінки, беруть, постять військовослужбовця, там, можливо, з ампутованою ногою, або якусь дівчину на інвалідному візку, ну і ще багато таких. І вони пишуть такий жалісливий супровідний текст, і ти потім дивишся десятки тисяч лайків, поширень, і такі сердечні коментарі, всі, всі настільки співчувають. Що ж вони потім далі роблять? Коли назбирають достатню кількість лайків, достатню кількість поширень, вони редагують цей допис і вставляють посилання на потрібну їм новину, потрібний інформаційний вкид. Ось, і вже просто ти дивишся, вже купа лайків ті самі, поширення ті самі, але новина геть інша. Там просто може бути щось політичне, там про Путіна, я не знаю, щось інше. Але і воно настільки так е, абсурдна така ситуація, і я не знаю, чому люди на це не звертають уваги. Там вітаю наш воїне, дякую вам. От, а, а дивишся, новина геть про інше. То, ну, от, і, і щоб перевірити це, просто Facebook, на щастя, дозволяє, е, поруч з нікнеймом, там є горизонтальні три крапки, на них натискаєш, і можна подивитись попередню редакцію допису, і ти бачиш, що було до цього. Тобто це доволі такий простий спосіб для перевірки. Ось, і такі фейки, вони послі... постійно їх запускають, і е, дуже багато таких, що тиснуть на жалість, на емоції.
Підсумовуючи, можемо зробити висновок, що публікації про смерть, відставки та дні народження – це фейк, а поширюють їх ботоферми. І на сам кінець маленьке домашнє завдання. Перевірте свій список спільнот та вподобань. Чи не стали ви частиною якоїсь псевдопатріотичної армії ботів?